Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
А у нас тут з Людмилою Барбір невеличка гра невимушена.
У нас тут ми...
Ми переплутали рукавички, друзі, і я ледь натягував, натягував, натягнув. Але можна все виправити.
Різні розміри.
О!
Друзі, сьогодні ми разом на кухні, сьогодні середа, а це означає, що правильно, сьогодні дитячі рецепти, від яких ваша малеча буде в захваті. Але ж ми не забуваємо, що у нас масниця і цілий тиждень ми готуємо млинці. Тому сьогодні будуть особливі млинці для дітей, смачні млинці з м'ясом. Ну і ми нагадуємо, що наш постійний партнер, торговельна марка «Королівський смак». Смак, ціна народна, якість королівська, ціна народна. Так, я намагаюся зараз вдягнути рукавичку, друзі.
Дягай, дягай, друзі.
Є!
Ну що ж, скільки газ, стільки рецептів тих самих млинців. Ну, в принципі, це можна говорити про будь-яку національну страву, друзі, але менше з тим ми іноді дивуємо вас, здавалося б, ну, простими млинцями, але вони можуть бути не просто непростими, а ще й дуже смачними, унікальними, і завдяки не тільки начинці, але і тісту. Перелік інгредієнтів, які вам знадобляться для приготування сьогоднішньої страви: яйця, цукор, соняшникова олія, молоко, борошно, вершкове масло, сіль, куряче стегно – це для начинки, морква, твердий сир і кріп. Власне, млинці є основою для сьогоднішньої страви. Я вже почав готувати. Ну, тісто покажіть нам, будь ласка. Ось у нас така консистенція. Знадобилося молоко, борошно, яйця, вершкове масло, до речі, розтоплене, яке я кинув до тіста. Так, воно має бути кімнатної температури, якщо молоко, молоко кімнатне або тепле, не гаряче, ні в якому разі. Ніякого, ніякого холодного молока для замішування тіста. Це дуже важливо знати, друзі. Ну і а, борошно ми що робимо? Просіюємо заздалегідь. Ну, власне, насичуємо киснем і отримаємо ось таку консистенцію.
Насичуємо киснем. Угу.
Навіть по консистенцію можна показати, ну, коли полоник беремо. Ось, бачите?
Так. Угу.
Оце найліпше. Тоді є запорука, що у вас млинці будуть, по-перше, еластичними, а по-друге, вони будуть надзвичайно тоненькими і не рватися, коли будете туди загортати начинку.
Угу.
І важливо, оскільки у нас солона начинка, для балансування ми додамо зовсім трошки, там невелику, але давайте таке невелику столову або повну ложку, чайну ложку цукру. Ну і сіль, звісно.
Ну, і тут ще дуже важливий момент, щоб, щоб ви розуміли, якщо ви а, дасте більше цукру, то тісто карамелізуватиметься, воно буде, буде смачним, таким хрумким, зі скоринкою, але його важче буде загортати.
Ну, яйця також.
Тому якщо ви хочете додавати начинку у млинці, хочете, щоб вам, а, був млинець максимально еластичним, м'яким і легко було загортати, скручувати в різні форми, які ви хочете, то а, бажано Небагато додавати цукру. Друзі, ну поки ти смажиш млинці, я на себе беру начинку.
Диви, диви. О, пішло.
Значить, що ми беремо для начинки?
Бери.
Сьогодні у нас є куряче м'ясо, це стегно. Ми проварили, пропустили через м'ясорубку.
Угу.
Також у нас твердий сир і підсмажена вже пропасирована морква, також сіль, перець і кріп. Зелень обов'язково має бути. Друзі, ми обрали стегно. Стегно, воно зазвичай більш жирніше, ніж, приміром, грудинка куряча, вона сухіша. Ну, двадцять п'ять-тридцять хвилин стегно у вас е, буде готове. І, приміром, якщо діти не люблять зазвичай смак цибулі, запах, можна додати цибулю в бульйон, можна, до речі, корінці зелені, я так завжди роблю, стебла додавати в бульйон. Бульйон можна використати далі вже як заготовочку, так, для якогось супу. Е, от, отже, і поки зараз я буду змішувати цю начинку, я підгледіла лайфхак, як натирати сир таким чином на терці, щоб не прилипав він до тертки.
Ану. Ану.
І радять е, газдині, що треба тертку на, намастити або олією, або вершковим маслом. І тоді не буде сир прилипати до тертки, не буде застрягати е, в отворах і легко буде її відмивати.
Ну, у нас невеличкий такий е, сьогодні е, ви, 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 вийшло пояснення за лаштунками, що ну, я здивувався, ну нашу оту о, е, тертушку намащувати маслом, коли ви натираєте твердий сир.
Давайте я пробую. Що? Угу. А ну давайте пробуємо.
Ну, в принципі, він може, він, да, дійсно, нічого не хапається.
Дивися, клас. Дійсно, працює.
Як же є варіант, щоб не намащувати це все і так далі. Ви можете сир потримати в морозильній камері, трошки він затвердіше є, і буде гарно тоді натиратися.
Клас.
Або ось такий лайфхак стосується саме вершкового м'якого розплавленого сиру.
А
Його теж можна гарно на, натерти, щоб він не прилипав. Морозильна камера, холодний і отак.
можна, але я тобі скажу, як газдиня, що мені подобається цей лайфхак, щоб не, не, не заморожувати сир, тому що неважливо, твердий чи м'який, реально це працює.
Давай.
Тертку далі дуже легко помити. Покажи, будь ласка, Олеже, ще раз. Бачите, взагалі нічого, нічого не застряло, не лишилося. Отже, поки Руслан смажить млинці, я зараз швиденько, дуже місяць гарний.
Диви, диви, яке сонце. Це просто місяць. Подиви, місяць вийшов.
Чекай секундочку, давай мені ложку, виделку.
А? Файно. І такі тоненькі, тоненькі, друзі.
Так. Давайте я зараз роблю начинку.
Клас.
Я, знаєш, що переживаю, Руслан? Що от ми цим, щоб дітям хтось не любить цибулю, не підсмажувати.
М.
Мені здається, чи начинка не буде занадто суха. Як на мене, трішки суховата. Я б все одно зробила засмажку або дрібненько з цибулі, або додала, приміром, там, трішки сметани для того, щоб, ну, трішки було соковитіше, тому що мені трохи не вистачає цієї соковитості. Але можна, приміром, такий варіант цієї начинки, можна млинці скрутити і е, покласти запекти, що таке?
Можна скрутити, можна.
І покласти запікати в духовку, і тоді твердий сир.
Нічого, нічого. Диви, диви. Опа!
Фантастично. І тоді,
Та-дам!
Дивіться, то файно, на ваших очах.
Боже, а які запахи, Боже, який запах.
Запах тоненький, гарний, еластичний, не порветься.
Так, я розмішую, зараз трішечки додам кропу, подрібню його. Так, поки я дрібню кріп, зараз я вже розказала весь процес, і буду вже намащувати млинці і закручувати.
Олешко, Олешко, показуй.
Давай розкажи, у Руслана є цікаві поради щодо сковорідок.
Ну, як поради? Ну, сковорідка, ми, ми ж знаємо, що сковорідки, вона, наприклад, чаву, чавунна, та? Кажуть, що вона гарна, тому що тримає гарно ту гарячість, тепло, на чавунній сковорідці воно гарно розподіляється те тепло і рівномірно млинець смажиться. Але підступність чавунних сковорідок ще в тому, якщо вона довго використовується, не чиститься, все-таки вона має таку здатність, що це страва, будь-яка страва, яка в ній смажиться, особливо з тіста, воно прилипає. Один варіант. Але та чавунна сковорідка, якщо у вас є сили, будь ласка, у вас чавунною важкою сковорідкою перегортати оті млинці, якщо їх отак от під, підстрибувати ними, ну важкувато. Тому є спеціальні е, сковорідки для млинцепраці, для, для млинцепраці, для млинцевих історій.
Млинце, млинце праці.
От млинцеві сковорідки, вони з тефлоновим покриттям. Але увага, друзі, якщо тефлон нагрівається, дуже буде розпечена сковорідка більше двохсот двадцяти градусів, тефлон, увага, тефлон виділяє токсичні речовини. Це все потрапляє в їжу, яку, яку ви смажите, і потім це, відповідно, потрапляє в наш організм. Тому а, не перегрівайте пательню, а, а робіть це все на середньому вогні. Ну, от бачите, вже на ваших очах у мене ще один млинець готовий.
Ще один млинець є.
Я не ризикнути його підстрибнути, ану.
А ну давай, давай, пробуй.
Та що пробую? Я...
Ну давай атракцію якусь для глядачів.
Ану, вийде, не вийде.
Ні?
Так, один, два, три.
Ну давай, я вірю в тебе. Молодець, вийшло, фантастика, бачиш?
Вийшло, вийшло. А знаєш, ти не... А це, але, але, але це дуже небезпечно. Ну, в принципі, це дуже насправді ще весело. Але запорука в тому, що тут гарне, файне покриття. І тоді таке можливо, є просто спокій, спокій, що у вас нічого не липне, не прилипне і не зіпсується. Так, друзі, з цим ми е, впоралися. Начинка вже майже готова.
Начинка готова, так що в твої млинці, там у нас навіть є заготовочка, є заготівка.
Є заготівка.
Бачите, ось такі млинці.
Так, я вимикаю пічку, бо дуже спекотно.
Я додала, додала а, трохи порізала зелені, кропу. Я б додала, навіть якщо ви без цибулі смажите моркву, то тоді або трішки більше олії, щоб не була суха начинка.
А.
Якщо навіть вона суховата, можете тоді покласти їх і чи підігріти, чи в духовку, і тоді сир розплавиться, і це буде смачно.
На.
Ну що, зараз кілька млинців накрутимо і буде...
Але ж там ще спосіб накручування ж має бути. Яка різниця? Можна конвертиком за, е, загортати.
Там можна як завгодно, але ми, знаєте, ми сьогодні конвертиком не зробимо. Ми сьогодні зробимо трубочками для того, щоб можна було їх вмочувати в соус.
А що буде? Ага. Угу.
І тоді так трішки розтягнемо, зараз подивимося.
А знаєте, що ще в чому, в чому прикол? Оце твердий сир, я вже, я вже Думаю наперед. От ви на заготівочку наробили цих млинців.
Наперед, ну давай думай. Угу.
Ну, по-перше, морозильну камеру, вони зберігаються просто топчик, я вам кажу, це буде люкс.
Так.
В будь-який момент захочеться млинців, захочеться млинців, наробили собі наперед, і вони файні будуть в будь-який момент, коли захочете.
Скручуємо, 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 скручуємо. Бачите, краєчок залишаємо для того, щоб... Ой, ти що, подивіться, яка краса. Так, а де та...
Але так, щоб не випадало.
Та не випадає, я...
З кінця у тебе випадає, з обох кінців випадає.
Дивіться, ну де випадає?
Ні? Все, хорошо, не випадає.
Подивіться, не випадає.
Все, вже не випадає, я вже бачу.
Руслан, у мене нічого не випадає.
Ой, ти іноді, коли випадає, теж непогано.
Чекай, а де, дивися, на тарілку, ти мою тарілку забрав якраз для млинців красиво.
Ну нічого страшного, бери на ту тарілочку, люди, ну це ж не страшно, то ж не прямо в руки.
Ну, добре, тож була красива, якраз велика для млинців. Так, давайте я ще один накручу.
Давай.
І, до речі, ну тут можна, як ви розумієте, абсолютно будь-яку начинку зробити.
І так, будь-якому... А, я не договорив же ж, ну я про млинці ж не договорив. Ти поки роби, я договорю свою історію. І ще закінчу, друзі, що от начинка сиром, яку Люда зробила, воно прикол в тому, коли ви будете розігрівати на пательні зі скоринкою, то млинець робити, сир всередині розплавиться і не зробить начинку сухою. Ось це я хотів сказати.
От ви, ви бачите, як уважно слухає мене співведучий. Я кілька разів сказала, для того, щоб твердий сир розплавився, якщо начинку ви вважаєте занадто сухою, то можна або на сковорідці її підсмажити, або поставити в духовку і трішки підпекти, і тоді буде дуже-дуже смачно.
Ага. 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 Один один. Думала, один нуль.
А якщо ви...
А зараз хтось включив телевізор і не чув до того, що було сказано.
Так.
Я для тих людей вперше сказав про це.
Молодець, молодець. От, а якщо ви не хочете таку начинку, будь ласка, можна печінковий паштет використати, можна використати сметану з грибами, можна використати лосось з вершковим сиром.
О, фантазію у тебе.
А от наш, ну так, а от, приміром, або як французи роблять крепи, вони додають туди ягід і з вершками. А наші бабусі е, робили, використовували начинку, таку перетирали яйце з сиром, заливали сметаною і запікали. І, до речі, ще любили вони таке гречане борошно використовувати, або кисле, кисле дріжджове тісто робили.
Сьогодні з чим смакуємо?
Сьогодні смакуємо ми з дитячим соусом. Це буде дуже смачно. Ти, будь ласка, зараз його е, наповни.
Беру. Ось він. Так.
Так, для витонченого смаку подавайте млинці на стіл з дитячим кетчупом. Він без консервантів чи барвників і на сто відсотків натуральним. Натуральний. Ще має дуже корисні макро- та мікроелементи через додану морську сіль. І це буде максимально смачно.
До речі, така ароматний вже такий ух.
І, так, і, до речі, говорять, давай туди покладемо, і, до речі, кажуть, що нібито саме в цей день а, виходять найсмачніші млинці на масницю.
Ну що, давай? Угу, давай. Швиденько закінчимо.
А ми зараз перевіримо, чи дійсно виходять найсмачніші млинці.
Попалило.
Ну, давай. Давай, один тобі, один мені.
Друзі, з Богом, за ваше здоров'я.
Раз.
Отак от.
М-м, хай смакує.
Опа, я камі казав, що випаде. О!
Ну, та тому що ну, треба тебе ще потрусив, знаєш. А? М-м.
М-м-м.
Дуже смачно, клас.